Вітання! Сьогодні про насиченість або сатюрейшн та безкоштовний новий плагін. Вже багато людей е, казали, що ось цей сатюрейшн використовувати не можна, тому що він робить неправильну роботу. Я не буду повторюватись, е, подивіться Дені- Деніса Лукошкіна, він все дуже е, чітко роз'яснив, чому це не, не, чому їм не можна користуватися та як е, правильно робити е, на- насиченість. Але то було там три місяці тому, і зараз вже є новий плагін, який все робить е, е, одним, одним кліком без е, зміни е, там гами і, і всього іншого, що там треба змінити. Давайте дивитись. Ось цей плагін, е, це D C T L. Е, Якщо у вас немає D C T L, користуйтесь, е, там супер круті е, налаштування для кольору. Ось я робив по, по тому, як скінтони е, за допомогою D C T L, але там платний, це безкоштовний. Е, Ось Saturation version два. Е, додаєте собі, качаєте, ну, я думаю, ви знаєте, як скачати. Потім заходите ось в, в колесико, Color Management, йдете вниз, Open L U T Folder, все, у вас є ваш L U T folder, і туди е, закидуєте L U T, і туди там е, створюєте папочку D C T L, е, і туди закидуєте, от в мене воно називається Mono Utility, і туди закидуєте той файл, що ви скачали. Дуже просто. Е, І все. Е, Давайте дивитись, що, що там є. Ось в мене є там кадр з е, мурахами, е, і я хочу додати saturation. Давайте ось цю ноду я назву просто saturation. І ось я додаю стандартним способом saturation, ну ось так. Е, Воно там трошки противно, але ну, не, не важливо, просто ва- важливо показати, як працює. Е, все там додав, не дуже красиво, але ну, краще, скажімо так. Е, закриваємо цю ноду, створюємо нову, беремо D C T L, кидаємо, е, вибираємо в E C Saturation V два, і тут просто, ось бачите, тут той бігунок, яким треба користуватися, та й все. Е, додаєте е, вам потрібному, е, потрібний saturation, ну, там, так, і тут по- потім можете ще погратися з цим, з цим налаштуванням saturation limit і subtractive. Ну і в, ну і в принципі все. Зроблено. Е, давайте дивитися е, різницю. Е, я, я не буду занурюватись, просто подивіться от на вектороскопи. І коли о, звичайний, звичайний saturation, бачите, як воно все, все розтягується, йде вниз вверх. Е, а і, і, курв, і курва не змінюється, а тут вона трошки змінюється, тому що тут є е, е, як ліміт на, на чорних, і, і воно по-іншому, бачите, червоні залишаються е, на своєму місці, а тут все розтягується. Е, тобто, це D C T L правильно, це неправильно. Якщо не вірите, будь ласка, напишіть в комент-, в коментарях, е, мені самому буде цікаво. Е, але ось так, як робити насиченість в один клік, е, без, е, зайвих, е, налаштувань. Круто? Круто. Ще й безкоштовно. Все, давайте лайк, підписка. Чекаємо на наступне відео. Давайте, монтуємо.